Ах, весна! Для Деметри, богині врожаю, це ваша улюблена пора року. Люди і тварини покладаються на вас, щоб збалансувати щедрість природного світу, що, як і будь-яка богиня, яка себе поважає, ви робите за допомогою пари магічних кубиків. Щодня на світанку ви кидаєте кубики, і всі землі, на яких випадає сума з двох кубиків, дають свої ресурси. Отримана в результаті частота сум протягом сезону тримає ваші землі в ідеальній гармонії. Будь-які інші показники означають розорення. І саме тому було особливо погано, коли Локі, норвезький бог-хитрун, вторгся на вашу землю і прокляв ваші кістки, змусивши всі крапки відпасти. Коли ви спробуєте прикріпити їх знову, то виявите, що одна кістка не приймає більше чотирьох точок на будь-якій зі своїх граней, хоча інша не має такого обмеження. Ви можете скористатися піччю Гефеста, щоб запечатати точки на місці до сходу сонця, але після того, як вони будуть запечатані, ви не зможете їх пересунути або зняти знову. Як зробити так, щоб при киданні і підсумовуванні гральних кісток кожна сума випадала з тією ж частотою, що і при використанні звичайних шестигранних гральних кісток? На звичайних гральних кістках може випасти будь-яка сума від двох до дванадцяти, але суми всередині випадають частіше, ніж на кінцях. Ми можемо побачити ймовірність випадання будь-якої суми, склавши таблицю, в якій всі можливості для однієї грані грального кубика представлені зверху, а для іншої – збоку. Таблиця дозволяє нам з першого погляду побачити, що є шість способів викинути сімку, але лише два способи викинути трійку. Це також дає нам підхід до створення нашого нового набору гральних кісток. Відповідність частот початкових сум означає, що розташування сум у цій таблиці може змінитися, але номери і кількість кожної суми повинні залишитися незмінними. Іншими словами, має бути рівно одна двійка, дві трійки і так далі. Для початку нам потрібно кинути цю двійку, а оскільки ми повинні використовувати натуральні числа, то вибір тільки один. На кожній гральній кістці повинна випасти одиниця. Що ще ми знаємо? Припустимо, що на проклятому кубику випала четвірка, найбільше можливе число. Тоді на іншому кубику має випасти вісімка, щоб у нас був єдиний спосіб викинути дванадцять. Насправді, ми знаємо, що на проклятому кубику потрібна одна одиниця і одна четвірка. Інакше у нас було б занадто багато способів викинути двійку або дванадцятку. Отже, на решті чотирьох сторонах проклятого кубика має бути суміш двійок і трійок. Якщо у нас є три або чотири двійки, ми можемо викинути суму три занадто багато способів. Аналогічно, якщо у нас є три або чотири трійки, ми отримаємо суму одинадцять занадто часто. Отже, єдиний варіант, коли на проклятому кубику випадає дві двійки і дві трійки, це дві двійки і дві трійки. Маючи одну гральну кость, ми зможемо визначити відсутні значення на другій.
По-перше, нам потрібен ще один спосіб скласти десятку і четвірку, тому ми повинні мати одну трійку і одну шістку. Тепер нам потрібен ще один спосіб скласти п'ять і дев'ять. Це змушує нас вибрати чотири і п'ять для остаточних сторін. Заповнюємо їх, і ось ми маємо таблицю розподілу, в якій кожна можлива сума з'являється стільки ж разів, скільки і на наших початкових кубиках. Відкриття цих кубиків було зроблено в рік Джорджа Сікермана, саме тому їх називають кубиками Сікермана. Неймовірно, але це єдиний альтернативний спосіб зробити два шестигранних кубики з таким же розподілом сум, як і у звичайних кубиків. Ви відправляєте кості на переплавку, будучи впевненими, що відвернули катастрофу. Тепер прийшов час віддячити норвезьким богам власним подарунком.